Вітаю, мої дорогенькі Терези, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную подивитися, яким для вас буде вересень місяць, адже в вересні коридор затемнень, який починається з сьомого місячного затемнення і закінчується двадцять першого числа вересня сонячним затемненням. А коридор затемнень – це є період, коли нам потрібно залишати, позбуватись всього, що нам заважає. Ну що ж, я взяла три колоди, ой, вже карти літають. З кожної колоди по три карти, велика кількість інформації. Ну що ж, мої любі Терези, дивимося, яким для вас буде вересень. Перша карта. Починається вересень несподівано, так? Чи для когось очікувано, ну, коли бракує ресурсів, можливо, зле себе почув, зле себе чуєте. Для мене завжди це енергія, коли я хворію, не маю сили, от бракує мені ресурсів, бракує мені от сили. Ну, хто в очікуванні грошей, їх може не бути, бо це така енергія. П'ятірки, вони всі кризові, а п'ятірка пентаклів – це криза фінансова, криза, е, нема сили, нема ресурсів, нічого не хочу, все погано, ну, не маю сили навіть ні на що, ні сили, ні бажання. Не будемо акцентуватися, у нас ще попереду багато карт, будемо співставляти. Ну що, мої любі, наступна карта для вас. Вісь, сімка пентаклів, знову ж таки, пентаклева енергія, знову ж таки, таке відчуття, що ну а де мої гроші, ну де ж той результат? Знаєте, це коли переливаємо з пустого в порожнє, ніби прикладаємо зусилля, працюємо, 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 а де мої гроші, де моє здоров'я, я лікуюсь, я займаюся спортом, я сиджу на дієті, я худ, ну, тобто я прикладаю зусилля, куди ви його прикладаєте, обстежуєтесь, лікуєтесь, в зал ходите, масажі робите, на роботі проект не можете завершити, а нема результату, я його не бачу. І от саме ця карта припадає на коридор затемнень. І в коридорі затемнень нам треба зрозуміти, бо що таке повня ясність, кульмінація, результат. Коли ми розуміємо для себе, що гальмує, що, що я роблю не так, що потрібно поміняти, що відпустити. І саме в коридорі затемнень ви зрозумієте, що, що чому саме отак відбувається, що вам потрібно залишити, що поміняти, що відпустити, або ви зрозумієте, що потрібно піднатужитись, так? Тому що сім – це сімдесят відсотків пройденого шляху. Потрібно дотиснути і зразу отримаєте результат. Ну що ж, ми рухаємося далі, мої любі. Тобто, пам'ятайте, не опускати руки, не зневіритись, не е, все пропало, все погано, а працювати далі так над тим, як ви працюєте.
Третя карта для вас, мої дорогенькі, лицар посохів. Ну, а лицар посохів – це зовсім інша енергія. Подивіться, ось, оце вже результат, який ви отримаєте, який вас підбадьорить. Це коли вже хочеться продовжувати. Подивіться, як тут стою і що мені робити, а як тут все, вогонь. Це або молодий чоловік стихії вогню, овен, лев, стрілець вас так запалить, або буде підштовхувати, допомагати, спонукати. Ну, це може бути дорога, звістка, або це ваша енергія. Енергія такого вогню, бажання, наполегливості, впертості, впевненості рухатись далі. Тому що тут вже в нас сонячне затемнення. А сонячне затемнення – це молодик, це наміри, які ми створюємо і які ми втілюємо з радістю, з захопленням, з бажанням, з таким трепетом і, і з очікуванням вже хороших результатів. Ну що ж, йдемо далі. Наступна колода в нас Терези для вас. Сила природи. Подивимося ще три карти для вас, мої дорогенькі. Перша карта. Старший аркан нуль, дурень. Дивіться, а тут була от така кризова енергія. Тобто от саме ця криза вам дасть зрозуміння, що не так, чому так, а що робити. Тобто і е, старший аркан нуль – це є легкість, з якою ми відпускаємо. От саме і те, що потрібно для повні, для місячного затемнення, коли ми розуміємо, що нас гальмує, що йде не так, чому така ситуація, і ми з легкістю піддаємося цим змінам, без страху, без прораховування, без там всяких, от, знаєте, як ми вміємо себе накрутити, а просто з легкістю віддаюсь на волю долі. Чи це лікування, чи це гроші, чи це зміна, зміна будь-чого. Тої сфери життя, яка от вас потребує вже змін. Та, що ось в такій кризі. Ну що ж, ми рухаємося далі, мої дорогенькі Терези. Наступна карта для вас. П'ятірка кубків. Ну, все ж таки, ну, і оце така, такий стан, і оце, що немає результату, а я стараюсь, я намагаюся, прикладаю зусилля, оце все, все буде викликати у вас такий стан депресивний. Тому що п'ятірка кубків – це і от і розчарування, і от, ну, далі ця тема, де мої гроші, де мій результат? Нема. Все хочеться опустити руки, хочеться сісти плакати, все пропало. Тобто стан такий, нічого не хочу. Депресивний стан.
Тому вам обов'язково треба взяти себе в руки. Дуже добре, що у вас є оцей лицар мечів, енергія вогню, бажання, руху, яка буде вас штовхати. Давай, іди, іди пробуй, вставай, не сиди, піднімайся. Тому що тут довго можна застрягти. Знаєте, п'ятірки – це як п'ятдесят на п'ятдесят, з яких важко зрушитися. І чомусь вони завжди більше тягнуть на дно. Не дайте себе ось так затягнути в таку затяжну депресію. Завжди є вихід з тунелю, завжди. От, добре, що є над чим працювати. Те, над чим ви працюєте, продовжуйте працювати. І воно вас виведе з темряви, дасть результат, обов'язково буде. Не сидіть і не, не, от, не горюйте, не плачте, не жалійтеся, а працюйте над тим, над чим ви працювали. Ну що, ще одна карта, мої дорогенькі, для вас. Паж мечів. А паж мечів – це, знаєте, в мене є план, в мене є ціль. А тут в нас був лицар посохів, тобто чудове поєднання. Це в мене є ціль, в мене є план, в мене є ідеї, в мене є інформація і в мене є сили. В мене є рішучість, в мене є азарт, в мене є бажання це втілити, довести, розпочати і завершити. Класно, от саме початок місяця такий, знаєте, то, що буде повня на вас впливати, а вже кінець місяця, от сонячне затемнення, новолуння буде на вас діяти от вже класно, вже от коли видно світло в кінці тунеля, коли вже зовсім інакша енергія, зовсім інакший настрій. Ну що, у нас попереду ще три карти, дивимось, мої дорогенькі Терези, що тут для вас? Трійка посохів. Трійка посохів, це, от дивіться, наче я на маяку вказую шлях, або кличу на допомогу, або ну, от маячу. Я тут, ви мене бачите? Зверніть на мене увагу, тому що в мене, мені важко, в мене криза, в мене, е, я потребую допомоги, чи підтримки, чи ну, опори. І от е, це такий ваш внутрішній стан кричати, кликати на допомогу, маячити, щоб е, зрозуміли оточення ваше, ваші близькі, ваші рідні, що ви, ви тут, ви є, ви потребуєте підтримки, або ви потребуєте ну, підтримки навіть психологічної для оцього обнулення. Або, знаєте, для когось воно буде діяти, що ви розумієте, що е, все в ваших руках, що чекати на поміч, ну, скільки можна тут простояти і кричати «Я тут, допоможіть і рятуйте мене». І ви, це можливо, і от саме цей стан підштовхне вас до змін, не боятися. Тому що, а що я втрачаю? Ну, у мене і так немає що втрачати, так? Тому що не сильно тут приємна ситуація. І ви для себе обрали курс. Все, я міняю. Я буду щось пробувати інше, по-іншому, по-новому. Але, от, як я вже сказала, головне, знаєте, от трійка – це вже курс. Це вже е, визначеність, що я не стою на місці, не два вибираю, а три. Я йду, я рухаюся з легкістю, я міняюсь, я оновлююсь, я обнулююсь з легкістю. Тому що, ну, триматися за те, що в мене е, є, ну, там нема за що триматися. Там, ну, і скрута в фінансах, і якщо це здоров'я, то також. Тобто потрібно з ним щось робити, е, міняти, міняти режим, міняти лікування чи обстежуватися, щоб розуміти, е, куди рухатися. Ну що ж, ми беремо наступну карту. Двійка посохів. Ну, двійка посохів – це от саме стан такий, так, коли я не знаю, дивіться, от саме в коридорі затемнень вам буде найважче, тому що потрібно зробити вибір, потрібно щось відпустити, потрібно приймати рішення, а в мене тут, я не, не, не знаю, нема результату, ще й депресія, ще й емоційний стан такий поганий. От я себе почуваю, бачите, от два, ні тут і ні там. І туди боюся йти, і, і там лишати страшно, і от так от, і ні туди, і ні сюди. Начебто, начебто застрягли і не можете прийняти рішення. Бо двійки – це завжди між, між чимось, між кимось, я не знаю, я не можу, я боюсь. Ну і в будь-якому випадку доведеться це рішення вам прийняти. Добре, що у вас є обну, ну, нуль, обнулення, яке буде вас штовхати, бо Всесвіт для вас приготував вже зміни, він для вас має декілька варіантів, ви мусите обрати. Ну що ж, ще одна карта. Знов двійка. Що тут у нас? Двійка мечів. Ну, все ж таки стан такий для вас буде важко. Двійка мечів – це зависання посередині. Ну, але два – це все, все, все ж таки два. Не десять, а два. Це дрібничка порівняно, що в нас тут був паж. Це вже фігурна карта. То, можливо, саме в цьому стані зависання, знаєте, ви собі відпустите цю ситуацію. Ви собі, я собі даю спокій, все, мене це більше не турбує, і ідеї приходять самі. От в класиці двійка мечів – це людина сидить ось так от в такому, в такому закритому Нікого, закрита від всіх, зав'язані очі, закрита така поза, позиція, я не хочу, відійдіть від мене, я не, я, я, я сижу, я чекаю, я думаю. От, можливо, саме в такі, от, коли ви зупинитесь, відпустите, приймете це, перестанете намагатися, дратуватися, то саме в цей момент прийдуть потрібні ідеї і, і прийде натхнення і сила. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного вересня. Я бажаю вам вдалого, цікавого, позитивного. Ем, на вас чекають пригоди. Піддайтеся ось цьому Всесвіт, він хоче для нас тільки добра. Піддайтеся ось цьому вітру, який вас веде до змін, до, до кращого. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Успіху вам, радості, любові, натхнення, сили і бажання. Мої любі, залишайте, будь ласка, коментарі, чекаю зворотнього зв'язку, ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!